Соняшник двадцять п'ятий. Всім добрий вечір. Сіяний четвертого травня. Це тут, де перемило чи промився ґрунтовий. А це те хлор. Я переживав, що з ним буде, ну начебто нормально. Стоїть, видержав. Та він тут і чистенький. Чистий. По дисковці. Опадів як так і не було їх. Тут трошки було намочило. Ну така суха пошти земля. Дисковка, дві культивації, гасіння, дисковка, дві культивації, посів четвертого травня. Обробіток ацетохлор ґрунтовий і все. Дивлюся, літає ця муха. Треба було все-таки внести якийсь сюди від мухи щось. Ну що, Марин?
Да, побігати надо. Надо фотосесію провести тут. Да? Як зацвіте?
Крузак буде?
Ага.
М?
Да. Прикинь, про, е, провести по- фотосесію. Воно, воно зацвітає. Ти починаєш вивозити сюди людей, за бабку фотографію.
Бізнес?
Ну да.
Так це ж треба, щоб вони були без лівчика, без нічого.
Ну так, тут поле, нікого не видно буде.
Тебе той, да?
Ага.
Сфоткаємо.
Ага.
І поставимо як ото.
А вдруг е, щось вкусе мене?
Та нічого та не вкусно.
Що, їдемо далі.
Да, поїхали.
Яки, на яку я оцінку затягую на соняшник?
Тут? Та я ж не в курсах. Я тільки перший год ходила. Тоді для дітей.
А ну напишіть, хочу відкривати ФОП, щоб Марина дома сиділа. Хто підтримує, поставте лайки. Вона в мене вчилася на цього, як на бухгалтера, да? А стала вчителем. Знайшла собі чоловіка. Ну, наче піде. Поїхали.
Я треба буду їхати, а ти будеш.
Бачите. Муха вилипа, вилізла. Та тут рапса все посіяний сусідів. Я взагалі думав, тут і кліщ буде, я переживав. Ну, начебто нормально. Так, поїхали далі.